Друзі, бажаю здоров'я. Багато було повідомлень, що так не їдять на нулі. Я вам зараз покажу, що я передаю хлопцям на ноль і їм будуть розносити. Дивіться, мішок сухарів вакуумованих, тих, що я вакуумую. Хлопцям, вони не черствіють, вони довго лежать. Мішок. Потім мішок мівіни і супи. Там є знизу супи йдуть, які можна заварити і пити гарячі. Далі мішок кава, яку ви мені, підписники, передавали, смаколики, знизу згущенка, сахар, все в цьому мішку. Це один мішок. Далі мішок сухпаїв. ЗСУ видає сухпаї. Ви всі кажете, там так не їдять. Ось ось сухпаї. Ось ось суп гороховий з м'ясом. Потім де каша гречана з яловичиною та овочами. Ось такий мішок і вода. Ось так ми передаємо передачки на ноль. Да, хлопці там не їдять такого, але коли виходять до мене, стараюсь їм зробити, щоб було смачно, як вдома, щоб вони могли поїсти смачно, і потім хлопці заступають боронити нашу з вами державу. Ось такі передачки. Всім гарного вечора, бережіть себе.